У нас зараз десь приблизно 900 тисяч армія. І такої кількості дійсно не потрібно. Кадрових офіцерів досі не воювали, не були на фронті. Я даю претензії дуже багато до сьогоднішнього воєнно-політичного керівництва і чиновників, які не пішли воювати. У нас в тилу два склада армії. У нас 1 800 000, два склада армії зараз чиновників, які жодного разу не були на фронті, їх родичі не воюють, вони під бронею, і вони не відчувають всі тяготи та позбавлення війни. У нас міністр оборони, його діти, жінка живе в Америці, і він каже, тут небезпечно. Тому, <laughs> ну, ти розумієш? От, ти правильно сказав, Кулеба сказав, що якщо ви нам не будете давати гроші, ми підемо воювати лопатами. Його звільнили, і він не пішов воювати лопатами. Він не взяв свою лопату і не пішов в окоп. Він пішов, поїхав в Гарвард.